У цьому відео ми детально розберемо, як формується ціна за один грам золота в Україні, де його вигідно купувати та на що звертати увагу інвестору чи звичайному покупцю. Ціна золота формується на світових біржах, таких як L B M A та COMEX. Курс долара безпосередньо впливає на ціну в гривні. Крім того, важливі проба металу, переробка, податки та націнка продавця. Усі ці фактори пояснюють різницю між ціною покупки та продажу. У дві тисячі двадцять п'ятому році ціна золота в Україні коливалася. У січні близько семи тисяч семи тисяч двохсот гривень за грам, влітку досягла семи тисяч триста семи тисяч п'ятсот гривень, а на четверте грудня середня ціна продажу становила сім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень за грам, а покупки – п'ять тисяч сімсот вісімдесят гривень. Ці зміни пов'язані з коливанням долара та світовим попитом. Банки – надійний спосіб купити золото. В Україні це Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, ПУМБ та Укрсиббанк. Зазвичай продаються злитки та інвестиційні монети пробою дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Важливо звертати увагу на сертифікат і блістерну упаковку, яка полегшує подальший продаж. Ломбарди та ювелірні магазини також продають золото. В Україні популярні мережі «Скарбниця», «Золотий вік», «Капітал» і «Благо». Часто це вироби п'ятсот вісімдесят п'ятої сімсот п'ятдесятої проби, ціна нижча, але важливо перевіряти пробу, клеймо та стан виробу. Такий варіант підходить, якщо ви розумієте ризики і хочете заощадити. Також можна купувати золото через онлайн-магазини, де пропонують інвестиційні злитки та монети з доставкою або зберіганням. Ювелірні інтернет-магазини – варіант для ювелірних виробів. пі ту пі-платформи на кшталт O L X також підходять, але потрібно ретельно перевіряти пробу та автентичність. Сьогодні середня ціна за грам золота в Україні становить сім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень при продажу та п'ять тисяч сімсот вісімдесят гривень при купівлі. У ломбардах і ювелірних магазинах вироби п'ятсот вісімдесят п'ятої проби коштують від тисячі шістсот п'яти до дві тисячі ста двадцяти гривень, а сімсот п'ятдесятої проби від дві тисячі п'ятдесят восьми до дві тисячі сімсот вісімнадцяти гривень. Щоб купити золото вигідно, купуйте вранці, коли менше ринкових стрибків, порівнюйте ціну за премією до біржі, а не лише в гривні. Беріть злитки в блістері і перевіряйте пробірні клейма, це полегшує подальший продаж. Дякуємо за перегляд. Щоб отримати більше інформації, перейдіть за посиланням в описі цього відео. Щоб отримувати прості поради щодо фінансів та рекомендації експертів, підпишіться на Prostobank TV. Перейдіть за посиланням, щоб бути в курсі подій.